Сидить, балдіє, блін. Парканчик. Загороджено все. Класне місце. Друзі, вгадайте, де я є. 30 жовтня 2025 рік. І я в парку. Центральний парк. По-моєму, його називають ще Горького, парк Горького. Місто Харків. Така центральна алея. Тут колесо з тої сторони огляду. Там всякі атракціони дитячі. Чому, скажу, вирішив маленьке відео записати. Я завжди чую багато у всяких роликах, що Харків — це дуже чисте місце. Місто, не місце, а місто. Я так скептично до цього відносився, але, побувавши в цьому парку і так по вулицях, звернув увагу дійсно. Ну, не пам'ятаю я, щоб в місті так було прибрано, чистенько, під бордюрами ніякого болота, ніякої пилюки. Тут в парку не то, що сміття, тут на асфальті пилюки нема. Лавочка, от я сижу, вона ідеально витерта, кожен день, я так розумію, витирають. В туалет я не ходив, жінка моя ходила. То кажуть, акваріуми чистенько, супер, люкс, все безплатно. Стоянка, правда, платна, але ми так і не змогли заплатити, тому що не розібралися з цими алгоритмами. Тут інтернет інколи пропадає. Ну, коротше, я вражений. Вражений. Був один раз вражений в цьому році парком у Валенсії. Ми з Сергієм Володимировичем Петуховим гуляли. Ось це, навірно, по чистоті навіть краще. Там просто екзотичні всякі рослини, людей багато, така двіжуха. А тут дуже позитивний парк такий. Тут, мабуть, на вихідні народу чума. Єдине, звісно, Вон, білочки кормлять люди. Коли думаєш, що це кругом. Вже поки ми тут сидимо, два рази тривогу об'являли. Харків прифронтове місто. Оце, звісно, смуток наводить, що таке чудове місто а кругом війна. А приїхав я до сина, він тут служить недалеко. Провідати. Маму йому привіз, жінку йому привіз поспілкуватися. Єлі вирвався на ніч. От до обіду у нас час є, погуляємо, десь пообідаємо, і він поїде служити далі, а ми поїдемо додому. Так що харків'яни, дуже мені сподобалось цей парк і взагалі місто, широкі вулиці. Я проїжджав пару раз, коли на змагання їздив на Муромку, там ще кудись. Але якось не звертав увагу. Літо, народу, мабуть, тоді було зовсім більше. Зараз менше людей, менше машин, нема корків на дорогах. Але чистенько, чистенько. Я звернув на це, бачиш. Київ проїжджаєш, бачиш той хаос, той бардак. Львів не всі в районах прибирається так, як треба. Так що Харків — це чудове місце. Тут хочеться жити, хочеться дихати, їздити на рибу, відпочивати, працювати. Ось що я вам хотів розповісти. Все, друзі, пока. В п'ятницю вже буду на місці, будемо далі спілкуватися. Слава Україні! Такі паровозики катають. Ну, дві мами, два малючка. Поїхали. Файно.